Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Божовський Василь Іванович, молодший сержант, стрілець 2-го відділення охорони, 4-го взводу охорони 4-ї роти, 1-го батальйону охорони військової частини Т-0910. Народився 7 листопада 1972 року у селі Нижнів Тлумацької громади, що на Івано-Франківщині. Серед однолітків вирізнявся надзвичайною скромністю, толерантністю та ввічливістю. Навчався у Нижнівській загальноосвітній школі, з легкістю засвоював навчальні предмети, відзначався гостротою розуму та хорошою пам'яттю. Однокласник Василь Фуштей пригадує: Василь дуже добре вчився, любив українську літературу, математику, фізику, з повагою ставився до однокласників, вчителів, ніколи не порушував дисципліну. Я не пам'ятаю жодного випадку, щоб він у школі затіяв бійку, щоб когось образив. Як і всі діти, любив подорожувати. Ми їздили на екскурсії в Яремче, Київ, ходили у туристичні походи. Вчителька Катерина Міщанин додає: Василь завжди був чемним, ввічливим, товариським. Жодних претензій з боку педагогічного колективу до нього не було. Після закінчення школи вступив до Івано-Франківського професійно-технічного училища номер 1. Отримав робітничу спеціальність наладник верстатів і маніпуляторів з програмним керуванням. Відслужив строкову службу. Працював на Івано-Франківському арматурному заводі, у товаристві «Тлумачбудіндустрія» на автозаправці. Односельчанин Василь Куляк розповідає: ми разом працювали на заправці в Нижневі. Василь був надзвичайно сумлінним працівником, товариським і дружелюбним. Завжди міг підставити плече, його всі поважали. Власної сім'ї не мав, тому всю свою любов віддавав племінникам Романові і Христині, сестрі Наталії, швагру Степану і мамі Марії, задля яких і жив. Дуже любив природу, тварин, був чуйною та щирою людиною. Директорка Центру культури та дозвілля Галина Петрунько ділиться спогадами. Василь був напрочуд скромним, ввічливим, розумним, але водночас трішки невпевненим, мовчазним і дуже сором'язливим, а ще надзвичайно працьовитим і відповідальним. Завжди приходив на допомогу тому, хто її потребував. Сусідка Ганна Прідун додає: Василь завжди був надзвичайно привітним. Мені запам'ятався один випадок. Це було декілька днів після смерті мого батька. Я була в дуже важкому емоційному стані, як і вся моя родина. А по господарству потрібно було виконати важку роботу. Василь без жодного слова прийшов на допомогу, за що я йому дуже вдячна. У 2015 році чоловік брав участь у антитерористичній операції на сході країни. Голова села Нижнів Леся Ковалюк пригадує: Василь завжди був відповідальним, організованим, стриманим і трішки нерішучим. Особливо запам'ятався 2014 рік, коли на мою долю випало так, що я змушена була вручити йому повістку. Василь повів себе як справжній чоловік, сказавши «потрібно, значить я йду». Однак через рік, отримавши складну травму ноги, Був демобілізований. У березні 2022 року знову без вагань поповнив лави Збройних сил України. Виконував завдання з охорони важливих об'єктів інфраструктури в Рівненській області. Командир взводу Віктор ділиться спогадами. Василь був атовцем, тож усі свої знання і вміння передавав побратимам. Був спокійним і врівноваженим, щирим патріотом і просто доброю людиною. Його життя обірвалося миттєво 7 вересня 2022 року унаслідок серцевого нападу у військовій частині міста Рівне. Нехай добрий, світлий спомин про героя назавжди залишиться у пам'яті рідних, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його, а душа померлого воїна знайде вічний спокій.